Унікальні чайні пари, рідкісні, ручний розпис. Додивіться відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки.
Добрий день.
О, пане Борисе.
Добрий день, пане Віталій.
Друзі, хочу анонсувати. Ми з паном Борисом зробили інтерв'ю. Він мене запросив до себе на роботу.
Так.
І ми файно поспілкувалися, так? З'їли по хот-дожику, випили.
Дуже гарно, дуже гарно. Да.
Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 8 листопада, КиївПочайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, йду по вранішній барахолці, людей вже чимало, рух жвавий, усі шукають щось цікаве. Атмосфера, як завжди, неповторна. Добрий день, добрий день. Барахолка тільки починається, а вже видно, день буде активний, покупці оживлені, торгуються, цікавляться. Такі ранкові прогулянки завжди приносять щось несподіване. Давайте разом подивимося, що сьогодні можна знайти. Артіль Опішня, 1960 рік. Просять 800 гривень. Чашка «Гігант», рідкісна, ручний розпис. Довбишевський фарфоровий завод, 1940-1950 роки, 500 мл. Ціна 1600 гривень. Штоф, виноград, кришечка дещо пошкоджена. Об'ємне зображення, ручний розпис, ЛФЗ, 1550 гривень. Кухлик не часто зустрічається, тематичний. 55 років перемоги. Коростенський фарфоровий завод. 2000 гривень. Дана пропозиція в телеграм-каналі буде. Під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Соусник. Стан відмінний. Клеймо Кузнєцов в ризі. 1400 гривень.
Самовар мініатюра. Сувенір. В рідній коробці. Виробник Дніпропетровськ. Друзі, в підземному переході знайшов ось такий чайник. Форма нам всім звична від набору яблуко, пам'ятаєте? Полонський фарфоровий завод має невеличкий скол. Ось клеймо, на жаль, відсутнє, але сама по собі деколь зображення я таке бачу вперше. Ось такий цікавий експонат, екземпляр. Друзі, подивіться, прямо на рельсах відбувається продаж антикварних речей. Добрий день. Скільки такі песики?
Такой 450.
450. А лисичка?
Лисичка по 150 полонная. Все полонные по 150.
Полонне по 150. Зайчик 150, куниця 150. А годинничок маяк скільки коштує?
500.
500 гривень. Спецовник від сервізу для сніданку називається клоунада. Ручний розпис. Баранівський фарфоровий завод. На жаль, кришечка відсутня. 400 гривень. Підставка для ложки. Ось, будь ласка, цікава річ. Японія після військова. Ручний розпис. Всередині сіточка присутня. Це чайник. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Ціна такого чайника 1000 гривень. Дві чашки гігант. Київський експериментальний кераміко-художній завод.
Друзі, не міг пройти повз. Подивіться, кавовий сервіс. Як ви думаєте, чиє клеймо? Тернопільський фарфоровий завод на 12 персон. Складається 12 кавових пар, кавничок. Вірніше, кавник-молочник, цукорниця. Просять 2500 гривень за нього. Полонне, ручний розпис, цукорниця та 6 чайних пар. Ціна та ж сама. Дуже гарна композиція, але у лисички вушко відбите. Лисиця та журавель. Скільки коштує? Яка ціна?
А?
Скільки?
Они побитые.
Угу.
600 гривен.
600. А хто виробник, не знаєте?
А?
Виробник хто?
Я думаю, що це ОФЗ. Я так думаю.
Угу.
Ну, може ні.
600 гривень. Рідкісні тарілки. На кобальті зображений колосок. Баранівка, 1950 роки. Тарілочки для других страв. Десертні тарілки. За одиницю 100 гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм, переходьте за посиланням, підписуйтесь. Чашка. Чортополох, Полонський фарфоровий завод, має надпис. Угу. Так. Є невеличкий момент. В день рождения дяди Яши от Віті і Юлі, 1966 рік. Угу. Ручна робота. Друзі, невеличке оголошення. Куплю фотоапарати, об'єктиви, статуетки з порцеляни, порцеляновий посуд, значки, медалі, нагороди СССР, монети, купюри, облігації, парфуми радянського періоду. Номер телефону 096 804 78 33. Будь ласка, пишіть свої пропозиції на Viber.
Рідкісний чайник. Ручний розпис. Виробництво старе клеймо Гжель. Ціна 850 гривень. Далі рідкісна статуетка Олег Попов називається. Ручна робота. На жаль, півник реставрований, відбитий. Київський експериментальний кераміко-художній завод. 1000 гривень. Друзі, подивіться, який крутезний чайник мені трапився сьогодні. Ручна робота. Осінні мотиви. Клеймо Японія. Фабрика Фудзікава. 1950-1970 роки. Це епоха Шова, правління імператора Хірохіто. Висота з кришкою 15 см. Орієнтовний об'єм 400 мл. Пропозиція є в телеграм-каналі. Томат. Кришечка реставрована. Коростень 400 гривень. Друзі, зараз підійдемо до нашого друга пана Олександра. Він зараз щось смачненьке смакує. Доброго дня, пане Олександре. Раді вас бачити.
Взаємно.
Смачного вам.
Дякую.
Добрий день. Що ви там смакуєте таке?
Та якийсь бутерброд і кава з молоком.
Бутерброд? З кавою? Ага. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні цікавого знайшли?
Молочник.
Ого. Довбишевський фарфоровий завод. Так. Гарна знахідка. Що це у вас тут за чорти?
Чорт.
Ух ти!
Поки що не ідентифікований.
Оце так знахідка.
З домішками шамотної глини, дуже важкий.
Угу. А якісь варіанти, хто виробник?
Можливо, дуже стара софіївська гончарня, можливо.
Ага, можливо, так. І скільки такий рогатий?
$150.
150 доларів, так? Це рідкісний.
Красунчик. А це що?
Бульйонниця Львовська, 60-ті роки, також сьогоднішні знаки.
60-ті роки бульйонниця, да?
Так.
ЛКСФ?
Так.
Угу. Скільки вона?
500 гривень.
500 гривень. Так, що ще у вас? Грибочки, цеплятка. А це що?
Кубок якомусь львівському імператору ЛКСФ.
Кубок, так?
Тут клеймо є.
Угу. Ага, ЛКСФ. Скільки він?
100 гривень, там тріщина є.
100 гривень. Пане Олександре, як в цілому сьогодні день?
Дуже позитивний, незважаючи на те, що трішки прохолодно зранку було.
Так.
І таксі довго прийшлось чекати, але настрій дуже чудовий, і знахідки також.
Так. Продажі вже є якісь?
Ну так, трішки.
Трішки є. Що побажаєте нашим глядачам?
Побажаю глядачам мирного неба, частіше посміхатися, щоб завжди було розуміння і щастя в сім'ї і якнайшвидшого завершення війни.
Так. Щиро вам дякую. Все, гарних продажів, гарного дня.
Дякую, дякую.
Ось так, друзі, приємно поспілкувалися з нашим другом, з паном Олександром. Будь ласка, додивіться відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки. Ваза. Новорічна. Ручна робота. Просять за неї 100 гривень. А підсвічник такий
Ничего, ничего. Подсвечник 500 гривен.
500.
А та штучка 50 гривен.
Угу. А це що таке?
Колокольчик такой.
Угу. Скільки він?
500 гривен. Есть другие колокольчики.
Угу.
Валдайские по 300 гривен. А
Друзі, зараз вам покажу одну цікаву і досить творчу особу. Так, наш добрячок. Он він стоїть, розмовляє по телефону. Друзі, пан Миколай, творча особистість. Доброго дня, пане Миколай.
Доброго дня, пане Віталію.
Він дуже гарні анекдоти розповідає. І сьогодні буде черговий анекдот, але не на цьому каналі, а на каналі Київ у кадрі. Під відео в першому коментарі залишу посилання. Переходьте. Один з його анекдотів буквально недавно набрав більше 250 тисяч переглядів.
Тоді розкажемо свіженький анекдот.
Ось, будь ласка, він уже готовий, тому, будь ласка, Посилання, переходьте на канал Київ у кадрі, і ви побачите анекдот і послухаєте від...
Зустрілися дві подруги.
Це тільки початок, а кінець буде на каналі Київ у кадрі. Унікальні чайні пари, рідкісні, ручний розпис, зелене криття. Дивіться, Полонський фарфоровий завод, 50-ті роки. Інша чашка має надпис «Поздравляю з днем рождения. Стьофа, 12 травня 1959 рік. Полонський фарфоровий завод. За одну чашку просять на Почайній 10 тисяч гривень. Хто має бажання придбати дві, 20 тисяч. Чашка гігант, зображення Богдан Хмельницький. Ручний розпис Полонне, 50-ті роки. Просять за таку красу 5 тисяч гривень.
Чекаю на вас. Пойдемте покажу. Может быть, что-то вас заинтересует.
Що це у вас цікаве таке? Львів?
Три.
Стрій. Скільки така краса коштує?
Ну, такие наборчики по 800 гривен.
800 за набір. Це три бокала.
Я три, вот таких три, синих три.
Ага. Так, 800, друзі. 800. І ось пані тільки що достала, також 800. Дуже гарні, до речі. В новому стані, якість відмінна. 800 гривень. А такі вази, будь ласка, підкажіть. Стакан, скільки він? Скільки він?
По 250 гривен.
250. Так, а молочник «Золота нива»?
Какой 500.
500 гривень. Баранівський фарфоровий завод. Так, а чашка гігант? Полонне. Так, скільки вона? 2000 гривень, друзі. Угу. Так, а цукорниця? Коростень. Скільки коштує? 800 гривень. Йду по барахолці. Сьогодні досить прохолодно, але це не заважає людям приходити на барахолку. Сьогодні атмосфера, подивіться самі, жвава. На прилавках великий асортимент вінтажних речей, СтаровиннийПосуд.
Склянки, вироби з металу. Тут кожен може знайти собі бажане. Прогулянка по такій барахолці ніби подорож в часі. Друзі, бажаю всім гарного настрою і приємного перегляду. Додивіться відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки. Натрапив на досить цікавий екземпляр. Кришечка нерідна. Подивіться, я так думаю, що має бути ще в наборі дві кавових пари. Ручний розпис, кавничок без кришечки, таця з ручним розписом. Друзі, як ви думаєте, хто виробник? Ви скажете, що Коростень. Зараз подивимося разом. Баранівський фарфоровий завод, клеймо 1990-х, 2000-х років, ручна робота. Дуже цікавий набір по своїй формі, по зображенню, має ручний розпис. Кавовий сервіс складається з кавничка, з 6 кавових пар, молочника, Німеччина, 1400 гривень. Доброго дня. Скільки ваша рибка коштує? Скільки рибка? Рибка скільки?
Рибка 400 гривень.
400. А сорока?
Сорока 300.
300 гривень. А зайчики полонне?
По 100.
100 гривень. Так. І полонські статуетки лось.
По 150.
150. Друзі, повертаюся з Почайної. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перша знахідка – чайник доливний, але, на жаль, без кришечки. Автор Валентина Трегубова. Коростенський фарфоровий завод. Кавовий сервіс. Німеччина, кришечка в наявності, 6 кавових пар. Має свого власника. Чайник егоїст, ручний розпис. Сумський фарфоровий завод придбав для власної збірки.
Олег Попов, Київський експериментальний кераміко-художній завод, також має свого власника. Ось такий набір складається з кавничка без кришечки та таці. Баранівський фарфоровий завод, тарілочки, колосся, кобальт, Баранівський фарфоровий завод також мають свого власника. Чайник, ручна робота. Китай 1900, вірніше Японія 1950-х, 70-х роках. Чайний сервіс в рідній коробці. Будь ласка. Те ж саме має свого власника. Сьогодні поїде до нового власника. На цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!